Доброго дня, діти! Рада вас бачити. Сьогодні в нас конструювання. Діти, погляньте, тут у мене дві лялечки. Лялька Катруся прийшла до ляльки Оленки у гості, але їм ніде сісти. Вони хочуть попити чаю, а в них немає меблів. Давайте для них побудуємо стіл і стільчики. Погляньте, тут у нас є стільчик, стіл і ще один стільчик. Вони побудовані з цеглинок і кубиків. Ми побудуємо таке саме. На стіл ми поставимо кубик, до нього поставимо спиночку ось таку з цеглинки. Це в нас стільчик. Тепер поставимо ще один кубик. А зверху покладемо цеглинку широкою стороною. Це в нас стіл. І треба побудувати ще для однієї лялечки стільчик, ще один кубик, і до нього цеглиночку приставимо. Ось у нас і вийшло два стільчики і стіл для ляльок. Давайте їх посадимо. Ось такі ляльки в нас задоволені. Тепер будуть пити чай. Ми чекаємо на ваші роботи. До побачення!